Стеведу чабеде кермантун леміне гел фораментин штибіди рібіди клаудес. Ремене кел фараментин штаудес, Дух Святий так говорить, ремену чабада лаудес. І ось сьогодні світ в замішательстві, і многі проклинають дні, які я посилаю на землю цю. У світу закриті очі, і вони не можуть зважити час, в якому перебувають. Та сьогодні Дух Святий так питає тебе, народе мій, чи ти розумієш час, який прийшов на цю землю? І розумієш ти, Кромену Лаудес, для чого послала цей час рука моя? Многі нарікають і многі ропщуть, говорить Дух Святий. Але цей час поданий для народу мого, для того, щоб народ мій зміцнився в дусі моєму, для того, щоб народ мій очистився і освятив шати свої, для того, щоб народ мій взяв силу мою з руки моєї, говорить Дух Святий. Не для того, щоб ти страшився і розсуждав, чого ці події прийшли на цю землю, але для того, щоб ти підняв очі свої до небес, Кроментун Глаудес, звідки прийде сила тобі для перемоги, говорить Дух Святий. О, народе мій, ти думаєш, що це піч і це твоя боротьба. А я говорю, краміне елфарамантус, ні, народе мій, це не піч, крабадус, ібо плавіння для тебе ще попереду, крамантус. А сьогодні даю цей час, щоб ти розважив над ним і правильно зважив його в житті своєму. Ібо цей час добрий і благоприємний я даю для тебе, народе мій. Не нарікай в серці своєму, крамантус, не проклинай в серці своїми дні, які прийшли на землю цю, але з подякою прийми, кроментус, ібо це час добрий для церкви моєї, час благоприємний для церкви моєї. Народе мій, кроментун Глаудес, забери сліпоту з очей своїх, говорить Дух Святий, і подивися, як я нині взяв в уділ і в обійми народ свій, говорить Дух Святий, як тримаю під опікою своєю, під захистом своїм, говорить Дух Святий. І тільки для того, щоб ти очистився, освятився і пізнав мене, щоб ти, кроміне Елфідес, набув віру і віру тверду, говорить Дух Святий, щоб ти прийшов і почав довіряти мені, кроментун Глаудес, і зміцнявся в вірі і благодаті. Ібо кламіне Раудес, ти сьогодні бачиш очима своїми і чуєш вухами своїми події, кребедус, і бачиш ворога видимого, говорить Дух Святий. Та ось, кребеду Клаудес, підніме голову ворог невидимий, крамантун Глаудес. Він збирає сили, кребедус, він збирає військо своє, щоби кроміне Елфарамантус нанести удар на церкву мою. І тому Дух Святий так говорить: народе мій, зміцняйся в благодаті моїй, зміцняйся в силі, в дусі, крамене Елдус, приближайся і навчися довіряти Богові живому. Удали всякий сумнів серця свого, удали всяку ненависть, говорить Дух Святий, всяке непрощення, говорить Дух Святий, ібо ворог почав посій свій, кроментус. І якщо ти дозволиш зроститися цьому зерну в серці своєму, Буде великий урон в душі твоїй. Я Бог миру, я Бог любові, я Бог милосердя, я Бог прощення, крамене елдус. І тому, крамене елдус, заглубляйся в слово моє. Я сьогодні слово своє поставив авторитетом в житті твоєму. Ромене гелду клаудес, читай, кремено глаудес, так написано, крементус, і не відволікайся ні праворуч, ні ліворуч, кребеду глаудес. Прийдуть різні вітри лженаук, говорить Дух Святий. І якщо народ мій не буде пильнувати, і якщо не зануриться в слово моє, якщо не почне довіряти Богові живому, то ворог многих зведе. Ось задуми його, кроментун глаудес, щоби прийти вкрасти, вбити, кребеду лаудес, і рементун глаудес, і обманути, крементун глаудес. І він почав сіяти зерно своє. А я говорю, народе мій, підв'яжися, кремене лаудес, і бодрствуй, крементус, бодрствуй, народе мій, кромене гелту краудес, пробудися від свого сну, кребеду глаудес, полиш своє буденне життя, кремене лаудес, ібо многі йшли безпечно, кребеде лаудес, а сьогодні в розпачі і в розгубленості. І сьогодні задають питання, кромене лаудес, чого це постигло нас, крементун глаудес? А хіба не читаєте в слові моєму, кребеде лаудес, що всьому цьому надлежить бути, говорить Дух Святий? Але подивіться, кремене гелту краудес, якою має бути народ мій, церква моя, крементус, сильною, переможною, кремене лаудес, з вірою, кребедештаудес. Тому, народе мій, час добрий, благоприємний нині даю для тебе, для того, щоб ти почав довіряти, для того, щоб ти пізнав дух мій, говорить Дух Святий, щоб ніхто і ніхто тебе ніколи не звів, кремене алдус, щоб не посіяв в серці твоєму зерно злоби, зерно ненависті, зерно непрощення, краміне елфарамантус. Олфарамене, скільки бунту в розумі, крементенштаудес, скільки бунту і несмирення, краментенштибідес. А я говорю, кребеде лаудес, це буде доти, кремене лаудес, поки народ мій не пізнає істину слова мого. Клеміне арфарамантус, вооружіться зброєю моєю і говоріть: так написано, кребедештаудес, і ніхто не зведе, кребедулаудес, і не посіє зерно зла, крементенштаудес. Ібо кентун краудес, я говорив до тебе, народе мій, що слово моє стало в пренебреженні в народі моєму, крамінтен елдус. Багато інформації, крементен глаудес, народ черпає з чужих істочників, а істочник мій, яке дає життя і силу, кребедус, і будує віру, в занедбанні був в народі моєму. Кломене рамене санту клеудес, я потряс, крементус, я забрав спокій рукою своєю, крементенштаудес, і обурив воду цю, крементенштаудес, щоб народ мій пробудився, крементен глаудес, і зрозумів час, в якому перебуває, не з наріканням, крементус, не з прокльонами в словах, говорить Дух Святий, але кромене штибідераудес, зануривши слово моє, Просивши сили в мене, Крамантус, і будуючи себе в вірі, Кребеде Алфа Рамантус, на основі слова мого. Ось, діти мої, Кребеде Штабада Рементус, многі, Кремінтен Глаудис, поглядають на цей час, Крементус, і говорять в серці своєму: так все не буде. Так, діти мої, все так не буде, Крамана Лаудис. Прийде мир на цю землю, Крамінтен Штабадис, і ваша земля ще буде процвітати, говорить Дух Святий. Але для народу мого не буде спокою, Крементен Штаудис, ібо той ворог восстане, Кребедиш Тібіде Раудис, для того, щоб знищити церкву мою, Кребіде Лаудис. Почнуться гоніння на народ мій, Краміне Глаудис, і буде переплавка, Кременес, буде піч, народе мій, Краміне Глаудис. Я переплавлю народ свій, Крементус, я приготую невісту свою, Кребедус, я відсію і переплавлю всяку нечистоту, Кремене Гелту Краудис. Тому сьогодні, народе мій, будь мудрим, Крамене Глібіде Арфа Романтус, смирися під міцну руку мою, Крементус, урозумій силу і владу мою, Крементус. І ще раз повторюю, говорю тобі, народе мій, нікого не бійся і нічого не страшися, ібо ось руки мої тримають тебе, Крамантенштаудис. Я поставив границі і кордони, Кременелаудис, і як би ворог Крементус Сантус не лютував, він їх не переступить, Краментенштаудис. Сьогодні, Краменелаудис, охорона моя над народом моїм. Ломентенграуди Хелменес, і для чого є допуск, Кребедештаудис, для того є. Для чого нема, для того нема, говорить Дух Святий. Але кромене шанфарамене Глаудис, Дух Святий так говорить, кордони ці звужаться, Креміне Глаудис, до тісноти, до тісноти для народа мого, Креміне Алфа Раментус. Тому, народе мій, сьогодні цей час для того, щоб ти озброївся силою моєю, що коли прийдуть ті часи, Кремено Алфадис, і восстане той ворог, Кребеда Глаудис, ворог людських душ, Крементен Глаудис, ти стояв непохитно, ти стояв в вірі і в силі, говорить Дух Святий. Ти вірою наступав на всяку ворожу силу. Ромене Гелту Краудис, ще великі події побачить ця земля, ще цей світ побачить силу мою, говорить Дух Святий в народі моєму. Ще цей світ побачить чудеса великі, якими я буду супроводжувати народ свій, говорить Дух Святий. Многі ще прийдуть, Кременоглаудис, в церкву мою, ібо Кламіне Ерфараментус будуть бачити мою присутність серед народу мого. І тому, народе мій, не нарікай на цей час, але почни дякувати, ібо цей час благоприємний для тебе, народе мій. Ти ізлічи драгоценність цього часу, Кремене Глаудис, і будь мудрий, правильно його використай для того, щоб збудуватися Зодягнутися в зброю мою, говорить Дух Святий, і виступити, підготуватися до війни. Крамене Елдус, це не твоя війна зараз, Креміне Алфа Рамантус, але твоя війна попереду, проти ворога лютого, проти ворога дух людських, Крементенштаудес. І тому, Креміне Алфа Раментенштаудес, готуйся, народе мій, до боротьби, Креміне Алфа Раментус. Прийде той мир, якого ти жадаєш, Кребіді Елфа Рамантус, прийде це процвітання на цю землю, Краміне Елфа Рамантус, та ти, народе мій, Кроментун Глаудес, не будеш тоді мати спокою, ібо сьогодні ти не розумієш, Крементун Глаудес, і много чиниш руками своїми, і багато милосердя чиниш, Кребіді Елфа Рамантус, та тоді нічого не згадається, Креміне Алфа Рамінтен Глаудес, ібо ворог добрі діла зітре з пам'яті людей, говорить Дух Святий. Ерментен Глауде Елдус, і буде показувати Краміну Штибідес, і буде наклепно наговарювати на церкву мою, і люди цього світу будуть в це вірити, Краміне Елфа Рамантус, і це зерно настільки бистро буде проростати в людських душах, Кремінтен Елдус, в людському розумі, Кремінтен Глабіде Ердус, що вони будуть мати намір, Краміне Елфа Рамантус, закрити церкви, Кребіде Алфа Рамантус, заборонити збиратися, Креміне Алфа Рамантус, і будуть, Клеміне Алфа Рамантус, восставати проти церкви моєї, говорить Дух Святий. Але знай, народе мій, Краміне Елдус, що тоді прийде в народ мій велика сила, Креміне Алфа Рамантус, велика присутність, Крементен Штаудес, і Мінтен Германтен Алдус, народ буде, Клеміне Алфа Рамантус, ревний, Крементен Штаудес, могутній, Кребеделаудес, і перемога буде на стороні народу мого, говорить Дух Святий. Амінь.
Амінь. Дякуємо тобі, Господь. Дякуємо тобі, Батько Небесний.